Опа! Єсть перший! Стій, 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 там камні. Оцей похожий на рибину, Юра. Диви. Ти глянь на мене. Ось, о, друзі, він. Ось він. Дід. Ось він.
Повітря.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми виїхали з Юрою. Юра, що там, як справи?
Добрий ранок.
Добрий ранок, Юра трошки в воду вступив, ну то таке буває, висохне. І ми сьогодні приїхали, будемо пробувати судака на чудовій річці Дніпро. Все покажу далі. Зараз заряджаємось і починаємо рибачити. Погнали! Так, друзі, на що ми будемо сьогодні рибачити? Будемо рибачити ми на свій силікончик WIST. До речі, подивіться, яку нову лінію випустив WIST. Це набори різнокольорових приманок. В різних Ріпер четвертий, мій улюблений, плюс X-Wist три і три дюйми і інші, <coughs> інші варіанти приманочок, але набори, в якому, в яких зібрані різні кольори. Якщо у вас там далеко треба йти і треба різні приманки, щоб були, взяли декілька пачечок собі, щоб експериментувати на рибалці, змінювати постійно. І все у вас буде чудово, дивіться. Різні, такі, такі, ну, всі самі робочі кольори. До речі, зараз спробую щось отаке, мабуть, жовтеньке, по весні, можливо, судачок таке хоче зранку. Зараз заряджаємось і починаємо. Погнали! Візьму я для початку, мабуть, ось цей ось фетик зеленюнький. X-Wist три і три. Так, ну що,
Мене головне ще не зацепився.
нічого не обіцяю. Перший пішов. Опа! Єсть перший! Єсть, друзі!
Прямо ноги намочив, да?
Ну, сподіваюсь, що да. І такий удар був хороший.
Який кольором було?
Зараз покажу. Зелений оцей двохкольоровий. Поняв?
Ну, синьо-зелений. Почекай зараз. Так, друзі. Це мені починає подобатись. Хто ти там? Да ну давай. Показуйся. Ну це судак сто відсотків, тому що удар був такий. Правильний, судачий. Ось він. Перший в сезоні. Перший в сезоні судак двадцять четвертого року. Опа! Ну, хороший такий, нормальний. Опа. Тебе поставити. Ось, о, друзі, заліковий такий судак на ось цей, ось цю приманочку. Де, Юра? Пойдет?
Отлично.
Отличний? І я думаю, що отличний.
Їстівний.
Та це більше навіть, ніж їстівний. Супер, початок є. Опа, дивись. Мандула спрацювала. Треба, Юра, міняти постійно щось. Перший був на силікон. Це похожий на рибину, Юра. Це дуже похожий на рибину. Постійна зміна приманок дає результат. Силікончик кинув п'ять разів. Не хоче, поставив мандулку. На мандулку раз і є покльовочка. Так, куди ти там пішов? Стій, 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 там камні. Оцей похожий на рибину, Юра. Диви. Ти глянь на мене. Ось, о, друзі, він. Оце, друзі, похожий на судака. <clears throat> Мандула Класік чотири С. Юра.
Дав тобі дід. Просив.
Ну, це такий двушечка.
Просив діда.
Це двушечка, друзі. Гляньте. Ух, Юра.
Да, гарний.
Гарненький, похожий на рибину. Супер.
До речі, друзі, повторюсь ще раз, якщо ми ловимо на мандулу, вона любить трошки перевантаження порівняно з силіконом. Якщо в цьому місці зараз я на силікон ловлю там тридцять п'ять грам, тридцять кидаю, то мандулу я заряджаю мінімум сорок грам. Для того, щоб гарно стукала вона по дну і створювала гарний шум по дну. По дну. І це приносить результат. Беріть собі на замітку, як то кажуть. Мандула любить перевантаження її вагами. А ми рибачимо далі.
А?
Підхопив на Нью-Драго. Підхопив. На зелененький Нью-Драго. три і п'ять, здається. Ну, покажись, який ти там. Та нормальний. Заліковий. Стійте. Стійте. Заліковий. На Нью-Драго три і п'ять. Оцей салатик у мене працює вже не перший раз. Ах, і пробив. Не зійшов би він тут в житті. Лише порвав силіконку. Ну, нормальний, заліковий. Зразу на вибросі на малинку, на новий колір. Ріпер, як завжди, працює. Таке щось наче невеличке. Але ж шандарахнув так, як має бути. Губ і є. Ну покажись.
Покажись ти. На новенький колір для мене в цьому сезоні. Марінка завжди працює. О, на чужу палку. А ну давай. Якийсь дід взяв. Взяв у Юри палку потестити. І клюнув хтось нормальний. А ну давай. Показуйся. Хто ти там? Ну це наче, наче дід. Веде себе, веде себе по-нормальному. Ось він. Дід. Ось він. Герой сьогоднішнього дня. Ну це такий під душечку. Що його гадать? Зараз візьмемо та й зважимо. Так, скільки він тут заважить? Душечка, я думаю, є. О, аж віса виключились, тебе побачили, Юр. По нулям. Два шістсот. Два шістсот. Ну нічого такий.
Друзі, закінчили на сьогодні рибалочку, буквально три-чотири години. Рибка е, зранку проклюнулась і, в принципі, нам достатньо. Ми рибу свою зловили. Одразу хочу сказати, що це риба зловлена на двох. Юрі сьогодні не було, не щастило, скажімо так, тому норму на двох витримали. Все нормально. Е, який висновок по сьогоднішній рибалці? Працювали приманки постійно різні. Тобто зміна, зміна, зміна приманок дала результат. На одну і ту ж приманку жодного разу не було спіймано дві рибини. Постійна зміна і маємо результат. Так що, друзі, з вас коментарі, лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось на рибалці. Всім пока!